Друзі, вітаємо вас! Сьогодні у нас 5 червня 2025 року. І слава Господу, сьогодні потужна команда служила в Олександрівській лікарні. І зараз Антон, а потім Анастасія, а потім Сара поділяться по пару слів враженнями від служіння.
Дякую. Сьогодні знову я бачив чудеса Божі і бачив, як у хлопців, атеїстів відкривається серце. Вони починають цікавитись, задають питання такі дуже цікаві. Я вірю, що Дух Святий їм відкриє в майбутньому всю повноту своєї любові.
Сегодня мы открыли двери новых палат, в которые никогда не ходили. Мы заглянули туда, и там были наши ветераны, также гражданские люди. Мы за них молились. Несколько человек приняли Иисуса своим Господом и Спасителем. И мы знаем, что Бог совершит чудеса в их жизнях.
Мы сегодня еще ходили на улице, во дворе Александровской больницы. Людям проповедовали. Удивительным образом мы касались их сердец. И вот Анечка там, расскажи, что в реанимации у нас было.
Ну так, ми були в реанімації військового, який був після важких поранень, але в тому було чудо Боже, що він вижив, і ми це йому говорили, стверджували його віру, що він цінний для Бога і що він буде з ним. Це дуже класний час.
Анечка як лікар, вона казала йому, він їй казав, що у нього була остановка серця, і вона як лікар сказала: "Так ти бачиш, це чудо Боже". І він такий: "Дякуємо Господу".
Аллилуйя. Господь, мы благодарим Тебя за цей час. Я благодарю Тебя за потужну команду, за посвячених Твоїх, вірних, помазаних. Сьогодні Ти був прославлений в цьому служінні. Вся хвала і вся честь, і вся слава принадлежит только Тебе, наш Бог, Отец, Сын и Дух Святый.
Аминь.
Амінь.
Аминь. Аллилуйя.